Не можна керувати авто з голим торсом, заборонено ображатись на поліцейських і навіть заборонено кліпати. Ви дивитесь, кому воно треба. З вас лайк, підписка, коментар і скоріш у світ найбожевільніших автозаборон. У якій країні не можна сидіти за кермом з голим торсом? Таїланд, Іспанія, Бразилія.
Таїланд, наверно.
Україна.
Да.
Нас коли штрафанули за це.
Серйозно?
Да.
У нас є таке правило. Да.
Ще раз відповідь.
Таїланд, Іспанія, Бразилія.
Бразилія.
Таїланд.
Іспанія.
Мабуть, Бразилія.
Таїланд, Іспанія, Бразилія. Таїланд, наверное.
Правильно. Так, навіть у плюс 40 тримай сорочку на собі. Це правило стосується і чоловіків, і жінок, хоч штраф досить символічний. У якій країні поліція може оштрафувати за незадоволений вираз обличчя? Франція, США, Норвегія.
Франція.
Забігаю наперед, наверно, тоді б я б, наверно, там без прав би. <laughs> Ну, вообще мене б забрали їх в перший день. Які там варіанти?
Франція, США, Норвегія.
Норвегія, може.
США.
Норвегія. Норвегія.
США.
Правильно. Злим і неприємним тут можна бути лише коли ти не поснідав зранку або не взяв каву на АЗК «Укрнафта». У якій країні не можна кермувати з закритими очима? Алабама, штат США, Німеччина, Японія.
США.
Німеччина.
Ну, це США.
З закритими очима?
Да.
Німеччина.
Алабама, США.
Ну, давайте, Алабами ще точно у нас не було.
Правильно, це США, штат Алабама. І так, це офіційна заборона. Схоже, хтось спробував і вийшло не зовсім вдало. У якій країні водії повинні мати в авто алкотестер? Чехія, Франція, Швеція.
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 Швейцарія.
Хай буде Франція.
Правильна відповідь. Навіть якщо ви тверезий, без алкотестеру штраф. Превентивно і суворо. Наступне питання: у якій країні заборонено прив'язувати собаку до даху автомобіля? Австралія, Канада, США.
Австралія.
Канада.
Канада.
США.
Ну, щось США.
Все правильно. Хтось таки це зробив, і зараз це офіційна заборона. Бідолашні собаки. Отже, в Таїланді без голого торсу, у Франції тримай алкотестер при собі. А чи є щось подібне в Україні? Яка заборона вас здивувала найбільше? Пишіть у коментарях.